У Вагнері обіцяють катастрофу після загибелі Євгена Пригожина. Наближені до ПВК телеграм-канали по-різному відреагували на смерть свого ватажка. Проте дехто прямо звинувачує у вбивстві Путіна. Наприклад, один із каналів вважає причетними до загибелі Пригожина усіх зрадників Росії. Про кого саме йдеться, невідомо. Водночас так званий російський воєнкор Роман Сапоньков пророкує катастрофічні наслідки для РФ. Мовляв, ті, хто віддав наказ ліквідувати очільника ПВК, не розуміють настроїв та моральний дух в армії. Натомість прямо Путіна у смерті Пригожина звинувачує інший близький до Вагнера телеграм-канал. І навіть проводить паралель із українським підрозділом «Азов». Фактично натякає, що полонених героїв України російський диктатор відпустив, а вагнерівців вбив. Інший телеграм-канал російських націоналістів написав, далі цитую: «Нехай це стане для всіх уроком, йти завжди треба до кінця». Кінець цитати. Ймовірно, це натяк на невдалий бунт Пригожина та Вагнера 2 місяці тому, коли на півдорозі до Москви найманці розвернули колони, а Пригожин пристав на умови Путіна. А що самі вагнерівці? У середу ввечері чоловіки, що назвали себе представниками ПВК, вийшли до Вагнер-центру у Санкт-Петербурзі. Вони заявили, що чекають на накази командирів щодо подальших дій. Давайте послухаємо.
Командира, двоих командиров наших мы потеряли. Но мы не потеряли их. Все равно у нас есть дальше командиры, которые мы должны и обязаны им подчиняться. У нас указания, у нас есть командиры, мы ждем указаний. Никакие митинги, ничто не проводим на данный момент. У нас есть руководство.
Незважаючи на такі заяви, телеграм-канали ширяться заклики до росіян у різних містах виходити на мітинги за Вагнер і Пригожина. Наприклад, акцію нібито запланували у Білгороді. Чи переростуть можливі мітинги найманців у новий бунт проти Путіна і його посіпак, звісно, покаже лише час. Нагадаю, що під час першого повстання 23 червня Пригожин вимагав звільнення міністра оборони Шойгу та начальника Генштабу РФ Герасимова. І нібито готовий був транзитом через Ростов, Воронеж та Липецьк іти на Москву. Проте у підсумку розвернув колони у Підмосков'ї і пішов на угоду з Путіним. Давайте пригадаємо, як це було.
Начальник генерального штаба бежал отсюда, как только узнал о том, что мы подходим к зданию. А мы ниоткуда не бежим. И поэтому мы пришли сюда для того, чтобы прекратился позор страны, в которой мы живем.
Тим часом тіло Євгена Пригожина вже ідентифікували. Незважаючи на те, що він загинув після вибуху літака і його тіло суттєво спотворено, один із командирів ПВК зміг розпізнати колишнього ватажка Вагнера. Про це пишуть телеграм-канали, пов'язані з найманцями. Вагнерівець впізнав Пригожина за відсутнім пальцем, що його він втратив ще під час відбування терміну в колонії. Водночас іншого командира ПВК Дмитра Уткіна ідентифікували за його зростом та татуюваннями. Більш точні дані встановить подальша експертиза.